На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Діана Гінгін. Вітаю! Всеукраїнський конкурс творчих проєктів «Код нації», головною метою якого є підтримка та сприяння розширенню діяльності представників культурної сфери, зокрема освітян, молоді та інших членів нашого суспільства. Також важливою ціллю конкурсу є збір коштів з подальшою підтримкою Збройних сил України. Конкурс відбуватиметься з 10 липня по 30 вересня 2023 року та має такі етапи. Це подача заявок конкурсантами з 10 по 30 липня, оцінювання заявок конкурсною комісією з 10 липня до 6 серпня, оголошення переможців до 23 серпня та надсилання подарунків переможцям з 23 серпня до 30 вересня. Детальніше на сайті kodnacii.com. На Херсонщину вирушили і працюють ще 15 фахівців з Хмельниччини. Це архітектори та будівельники, які здійснюють заміри пошкоджень, які відбулися внаслідок підриву Каховської ГЕС. Раніше наша область уже надала 9 одиниць спеціальної техніки. Хмельниччина в рамках проєкту «Пліч-опліч» буде відновлювати Високопілля Бериславського району Херсонської області. Мова йде про відновлення об'єктів житлового призначення, які були пошкоджені внаслідок війни. Нині селище зруйновано на 80%. Там живе дуже мало людей, хоча до війни мешкало близько 4 тисяч людей. В рамках проєкту «Пліч-опліч» в першу чергу буде відновлене те житло людей та об'єкти соціальної інфраструктури, які підпадають під поточне відновлення. Це заміна вікон, дверей, даху, покрівлі та інше. Хмельниччина отримала 14 нових карет швидкої допомоги. 10 липня перший заступник начальника ОВА Сергій Тюрін передав 14 спеціалізованих автомобілів швидкої медичної допомоги «Citroen Jumper» Хмельницькому обласному центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, які в подальшому будуть розподілені між територіальними підрозділами центру у громадах. 10 автомобілів типу Б та 4 автомобілі типу С. Рада внутрішньо переміщених осіб Шепетівської ОТГ в особі Сергія Павловського отримала запрошення від фундації імені князів-благодійників Острозьких на тренінг «Ділимося хлібом. Інтеграція ВПО шляхом спільного виготовлення хліба та можливістю поділитися ним». З 5 по 7 липня в місті Дубно 14 учасників тренінгу з різних куточків України зібралися, щоб навчатися, спілкуватися та в майбутньому втілювати в життя у своїх громадах цікаві соціальні проєкти.
Завдяки тренінгу «Ділимося хлібом» з'явилися нові ідеї, які будуть запроваджені у громаді. Шахраї спіймали на гачок ще трьох жителів Шепетівщини. 10 липня у Шепетівському районі правоохоронці зафіксували три випадки шахрайства, де потерпілі сумарно втратили близько 25 тисяч гривень. Спрацювали класичні афери з продажем товарів через інтернет, фіктивні пропозиції допомоги та обіцянки швидкого заробітка на цінних паперах. Правоохоронці нагадують прості правила безпеки під час інтернет-покупок. Не довіряйте стороннім особам і не здійснюйте передоплату товарів у невідомих продавців. Набули чинності зміни до закону, що забороняють рекламу тютюну, електронних пристроїв для куріння та продаж електронних сигарет і рідин, що містять ароматизатори та смакові добавки. Детальніше дивіться у сюжеті. З 11 липня забороняється реклама тютюнових виробів та продаж електронних сигарет і рідин до них. Про це оголосило на своїй сторінці Міністерство охорони здоров'я.
Відсьогодні в Україні набуває чинності новий антитютюновий закон номер 1978, який був ухвалений ще у 2021 році. Забороняється продаж ароматизованого тютюну для самокруток, електронних сигарет і рідин для їхнього наповнення. Куріння в громадських місцях, пристроїв із системою нагрівання тютюну, реклама та стимулювання продажів тютюнових виробів, електронних сигарет і рідин для них, продаж ароматизованих сигарет і тютюну для самокруток. Які штрафи? Закон передбачає штраф за реалізацію особам, які не досягли 18 років, у розмірі 1020 гривень, а в разі повторного протягом року порушення 10 200 гривень. Вводиться відповідальність за куріння з використанням пристроїв для нагрівання в усіх громадських місцях і приміщеннях за аналогією з курінням звичайних сигарет. Ознайомитися із законом можна на офіційному сайті Верховної Ради України.
Нагадаємо, що з квітня 2023 року відновлено контроль за дотримання антитютюнового законодавства. Вживання тютюнових виробів є одним з основних чинників ризику виникнення неінфекційних захворювань, на які припадає 84% усіх смертей в Україні. Бережіть себе та своє здоров'я. Діана Гінгін, Дмитро Костанецький, Like TV. У Шепетівці вироки отримали винуватці загибелі у ДТП шестирічного хлопчика. Раніше суд ув'язнив на 3 роки водія трактора, який скоїв наїзд на дитину. А нещодавно вирок отримала працівниця навчального закладу, яка супроводжувала дітей. Смертельна ДТП сталася у листопаді 2019 року в селі Жилинці, що на Шепетівщині.
42-річний водій трактора, об'їжджаючи шкільний автобус, який стояв на зупинці, скоїв наїзд на 6-річного хлопчика, учня першого класу. Дитина намагалася перебігти проїжджу частину дороги перед автобусом і потрапила під колеса. Хлопчик отримав тілесні ушкодження, від яких помер на місці події. У Шепетівці підлітки допомогли поліцейським затримати зловмисника, який пограбував магазин цифрової техніки. 12 липня в одному із магазинів цифрової техніки відвідувач схопив з полиці дороговартісний смартфон і почав утікати. Троє небайдужих підлітків наздогнали грабіжника та утримували його до приїзду поліцейських. Під час перевірки виявилось, що 40-річний зловмисник не вперше вчиняє майнові злочини і має чимало судимостей. З 23 червня в Україні запрацював єдиний реєстр зброї. Це інформаційна система МВС, яка автоматизує усі процеси з обігу зброї, боєприпасів та частин зброї, що мають ідентифікаційні номери. За перший день роботи у ньому зареєструвалося понад 3000 власників зброї, а до листопада 2023 року планується інтеграція реєстру з застосунком «Дія». 12 липня на стадіоні «Локомотив» відбувся спортивно-розважальний захід «День літніх спортивних розваг», який організовано та проведено відділом у справах сім'ї, молоді та спорту Шепетівської міської ради за підтримки Шепетівської комплексної ДЮСШ. Окрім діючих спортивних локацій, цього разу до заходу долучились Шепетівські районні управління ДСНС та поліції, які презентували роботу своїх відомств та говорили про безпеку. 12 липня відбулося чергове засідання Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при Шепетівській міській раді. До заходу долучилися представники благодійного фонду «Рокада». Учасники заслухали консультацію щодо питань соціального захисту та обслуговування ВПО, обговорили результати реалізації проєкту «Квітник вдячності», заслухали звіт про отримання ВПО благодійної допомоги від благодійного фонду «Рокада» та підготували лист прохання щодо облаштування у Шепетівці громадської пральні. 13 липня відбулися аукціони з продажу нерухомого майна у Шепетівській міській територіальній громаді. Це бібліотека за адресою вулиця Судилківська, 15 та кінотеатр імені Миколи Островського. За результатами аукціону на платформі «Прозоро продажі» бібліотеку було придбано за 1,5 мільйона гривень, а кінотеатр за 23 мільйона 150 тисяч гривень. Вартість земельних ділянок у аукціонну суму не входить. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Діана Гінгін. До зустрічі через тиждень.